Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад. Я трохи запухший, тому що знімаю це відео зранку, десять годин ранку чи одинадцята година ранку. Але неважливо. Важливо те, що в мене з'являються нові часи. Я дуже вагався між цим вибором, і це Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Ось так вони виглядають. Чому я доб-, довго вагався, зараз ми їх з вами розпакуємо. Розкажу про таку невеличку передісторію. У мене мої Apple Watch, які зараз п'яті, це п'яті Apple Watch, які зараз на зарядці, там, де їм і потрібно було бути. І вони мене, в принципі, влаштовували, але я захотів, ну, завжди хочеться щось новішого. Я дуже намітив собі купити Apple Watch Ultra, тому що я фанат Apple, мені дуже подобається їхня продукція. Але якось так сталося, що я все-таки вирішив купити Garmin. І не знаю, як так сталося. Я розумів, що від Apple Watch Ultra я отримаю всі ті самі функції, що і в цих годинниках. Да, там титановий корпус, да, там сапфірове скло, да, там е, довша батарея, там два-три дня тримає. <laughs> Всім відома фраза, так, в залежності від того, як ви їх використовуєте. Але ці з о лед дисплеєм сенсорним тримають до двадцяти трьох днів. Тут загружені всі офлайнові карти, тут надзвичайно точні датчики, тренування, куча всього. Ними можна також розраховуватись. Можна, ем, не, здається, можна навіть приймати, відбивати виклики. Про це я вам все розкажу. Це відео більше як розпаковка, розпаковка, е, цих, е, цього годинника. Е, хочу поділитись своїм, своєю як, якоюсь такою радісною новиною разом з вами. От, тому, е, це, в принципі, були ті причини, по яким я вирішив купити Garmin, тому що я все-таки використовую годинник, мені здається, більше для спорту. І він в мене направлений на те, щоб стежити за своїм здоров'ям. Apple Watch Ultra мені цього в багатьох, ем, випадках не дозволить. Тому що ці я навіть заряджаю, якщо я хочу з ними спати, я їх заряджаю, вони мене вже три роки, м, перед сном також, тому що не вистачає. В Apple Watch Ultra згодом стане така ж погана батарея. Все, що я так проаналізував, що я використовую, там дивлюсь погоду, якісь нотифікації отримаю, а, розплачуюсь годинником, ем, слухаю музику, і то дуже рідко, так? Тренуюся, так? Оце всі ці функції, які я зрозумів, що мені вони потрібні в новому годиннику.
Мені було дуже важко, тому що я дуже звик до Apple Watch, але я зрозумів, що нових емоцій від Apple Watch Ultra я не отримаю, тому що це та сама операційна система, ті самі додатки, можливо, там якісь, ну, неможливо, там датчик температури води додався виміряння. Нафіг він мені надо, я не розумію. Тут, до речі, також є датчик температури не тільки води, але й взагалі навколишнього середовища. Тут дуже багато крутих функцій іменно для спорту, те, що мені потрібно, з крутим оледовським дисплеєм, з крутою батареєю і взагалі п'ятсот мільйонів разів, як мені здається, краще, чим Apple Watch. Хоча я дуже довго ходив з Apple Watch, три роки, до цього в мене були треті, я з ними ходив два роки, здається, чи півтора. От. І от так якось вийшло, що я переходжу на Garmin. Я не міг це, я навіть зараз це не вірю, тому що для мене Apple надзвичайно крута компанія. Але що стосується годинників, в них, на жаль, нічого не змінюється. Якщо ми подивимося на перші Watch, ви побачите, що, можливо, трішки краще став процесор, там якісь інші матеріали корпусу і так далі, але функціонал один і той же. Вони додали там ві о два Max, вимірювати рівень кисню в крові, чи ще якісь інші датчики, які при повному навантаженні не будуть витримувати навіть цілий марафон, якщо ви хочете пробігти. А саме для цього були створені Apple Watch Ultra. Я дивився масу обзорів, і це все не то. І я прийняв рішення перейти на ось ці Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять з крутим оледовським дисплеєм, тому що для мене ще часи це не, не, не тільки про гаджет, от, ну, як такий е, гаджет для спорту. Для мене це також і як е, додатковий аксесуар, щоб це виглядало гарно, стильно. Ну, це якісь мої такі побажання, тому я, в принципі, зупинився на цій моделі. Давайте розпаковувати і дивитися, що там всередині. Так, тут е, зібралися <laughs> глядачі на розпаковку. От, е, давайте з вами от розпакуємо. Така коробка, якщо чесно, коробка, коли я дивився коробку розпакування Apple Watch Ultra, да, там дуже преміально, все дуже круто, але тут також от є значок, що ви її можете скласти повністю, вона підлягає повторній е- обробці, да, пере-, переробці, не знаю, як правильно сказати. І, ну, звісно, набагато все простіше, але сам годинник — це прям вау. Зараз тут так от він витягується, зараз покажу вам. Що є в комплекті? Сам годинник уже надітий на нього ремінець. Ось так от.
Як ти? Ну, прикольний, ну гарний, ну реально гарний. Е, карбоновий, да, здається, карбоновий корпус.
Чи титан?
Титановий, титановий, sorry. І от тут є зарядка, в мене є на рік, це офіційний представник в Україні, в мене є на рік гарантія також з їхнім якимось конектором. До речі, не знаю, є тут безпроводна зарядка чи ні, тому що це було б зручно, але враховуючи, що їх треба заряджати раз в двадцять днів приблизно, то в принципі все одно. <laughs> От. І тут є інструкція. Ага, є така штучка для... Ось така штучечка є для... Е... Ну, для ремішка, я так зрозумів, щоб не торчало. І тут інструкція, як їх налаштувати. Давайте ми їх відкриємо спочатку. Тому що, щоб знати, як вони відкриваються. Ага, їх треба... Опа. Ой, такий прикольний цей ремішок. Опа. Ось так от вони виглядають. Ближче покажу. Ну, прям кайфово. Прям кайфово. І такий відповідальний момент, потрібно зняти цю плівочку. Кайф. Великий дисплей. Надіюсь, він також великий. Так, як їх включати? <laughs> Я дивився багато оглядів. До речі, багато оглядів всі росі... російською мовою навіть я не знайшов. Англійською, всі англійською, і вони просто в березні, да, в березні вони вийшли тільки. От, і вже продаються. Зажимаємо кнопочку включення. І вони не включаться, да? Як їх включати? Старт, стоп. А, от, може це? Як? А, вот. Ось його тут power кнопка. Я вибачаюсь. Ну, я ж перший раз користуюся і не знаю. О-о-о. Загорілось. Загорілось. Там має бути така анімація, що е, біжить цей чувак.
Біжить, біжить.
Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Кайф. Да, AMOLED дисплей шикарний. От тут потрібно вибрати мову. А, так, о, як хорошо листається. О, є українська. Взагалі чудово. Українською. Отак вони от налаштовуються. Така гарна анімація. Вау. Сполучити телефон, щоб увімкнути підключені функції. Старт. Ага, тут можна... Ага, воно навіть підказує. Відскануйте камерою. Вау. Тут дається такий кю ар-код, ви його скануєте. Треба скачати додаток. Зараз я скачаю це все, покажу вам. Так, я в свої часи надів на руку. От вони як виглядають. Включив вже Always On Display.
Ну, перші враження, звісно, кайфові. Ну, одразу я замітив, це я ще дивився на оглядах, що у них анімація, звісно, це не Apple, але вони і за цим не женуться, там немає суперкльових анімацій, все звертається, але теж дуже гарно, дуже все це класно ілюстровано. По-перше, що вони з титану, да, здається, вони надзвичайно легкі. Premium Running Triathlon Smartwatch. Вони надзвичайно легкі, просто вони не відчуваються на руці, вони легші, ніж мої Apple Watch п'ять. Вони не відчуваються на руці, на руці реально, це просто кайф. Є Always On Display, те, що я замітив, я налаштував трішки додаток, буду вчитися, навчатися ними користуватися, мені вже якісь нотифікації приходили, і ну, вони кайфові, кайфові, більше я нічого не можу сказати поки що. Перше враження прям вау. Прям вау, дуже якісний дисплей, це видно, дуже класно вони реагують на підняття. Не знаю, що ще можна додати, я буду тестити їх, буду займатися спортом, зрівнювати з Apple Watch, тому що я все-таки отой чувак, який, як то кажуть, Apple дрочер, який дуже любить техніку Apple, і мені е, важливо дизайн. Ну, ці виглядають прям максимально кайфово, поки що одні позитивні в мене емоції. Як вони будуть вести себе в експлуатації, це ви, про це ви і дізнаєтесь обов'язково в наступних моїх відео. Я протестю, все розкажу і скажу, чи варто вам переходити на Garmin з уже таких, е, трошки, м'яко кажучи, підуставших Apple Watch. На цьому все. З вас лайк, коментар, підписуйтесь на мій канал, поширюйте україномовний контент. З вами на зв'язку був Влад. Гарного вам дня, до зустрічі в наступних відео.